У сесійному залі Тисменицької районної ради відбулася нарада-семінар про стан та перспективи впровадження децентралізації. На нараді були присутніми голови сільських та селищних рад, депутати, керівники закладів освіти, культури та охорони здоров'я. Про формування територій Тисменицького району відповідно до адміністративно-територіальної реформи доповів керівник апарату Тисменицької районної державної адміністрації Ярослав Татарин. Стало відомо, що планується створити 4 об'єднані територіальні громади з центрами у Ямниці, Лисці, Тисмениці та Єзуполі.
Ми повинні враховувати той факт, що наш район межує або на території нашого району знаходиться місто Івано-Франківськ. Згідно перспективного плану, 11 сільських рад передбачено, що повинні відійти до Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади.
Від часу впровадження реформи на території району проводився марафон, який мав на меті донести інформацію перспективи децентралізації. Заступник голови обласної державної адміністрації Валерій Крецул відзначив переваги децентралізації та навів приклади успішного об'єднання громад в Івано-Франківській області.
Ті громади, які вже створені і запрацювали, вони отримали досить відчутну підтримку від держави. Ну, наприклад, ті перші три громади, які утворилися у 2015 році і встигли стати на ноги, вони отримали з 1 січня 2016 року 21,9 мільйона підтримки з державного бюджету на розвиток своєї інфраструктури. Ці перші три громади на ці кошти підготували 41 інфраструктурну заявку, і <clears throat> ми їм допомагали ті заявки формувати. І ці всі заявки були прийняті в Києві, і на всі ці 41 заявку було профінансовано цю 21,9 мільйона гривень. І практично всі кошти в минулому році до кінця грудня були освоєні. На що освоєні? На будівництво сільських доріг, водогонів, вуличне освітлення, ремонт різних об'єктів сільської потреби, там дитсадки, школи, будинки культури, заміну вікон на більш сучасні, на відкриття центрів надання адміністративних послуг і на багато інших місцевих потреб.
Об'єднані територіальні громади, які вже створені, змогли покращити стан закладів охорони здоров'я завдяки виділенню державою дотацій. Вони мають більше повноважень та переваг. Про це заявили експерти з різних галузей, фахівці у сфері освіти, фінансів та охорони здоров'я обласної державної адміністрації.
Показав приклад наших об'єднаних територіальних громад, їхні власні надходження збільшились в 3-5 разів, а обсяг бюджетів не менше як в 10 разів. За рахунок чого? Дуже приємно відмітити, що за рахунок фінансової і бюджетної децентралізації перейшли повноваження на низ, на місця. Відслідковується така тенденція, що практично у всіх об'єднаних територіальних громадах як мінімум у 3 рази зросли надходження від плати за землю. Що це означає? Що нарешті з'явилися ефективні власники, вони проаналізували надходження, проаналізували свої території, попрацювали з тими людьми, які обслуговують ті землі, і підняли чи ставки податків, чи просто зробили відповідну інвентаризацію. Сьогоднішня практика діючих об'єднаних громад якраз показала, що кошти йдуть на низ, осідають внизу, робляться дороги, робляться ті ж самі ФАПи, робляться, ремонтуються школи. Не тільки піднімається районний рівень, а якраз іде відновлення сільських територій. Саме головне – не наплодити знову ж штатів і чиновницького апарату, а ті кошти спрямувати для розвитку наших сіл, для будівництва садочків, шкіл і так далі.
Зазначимо, що на Прикарпатті на даний час триває процес об'єднання територіальних громад, який розпочався ще у 2015 році. На території Івано-Франківської області утворено вже 12 громад. Значну кількість громад вдалося об'єднати у минулому році.